Сьогодні я розповім вам про гурт, який поєднує прогресив, неокласику і дум метал «Обійми дощу».
Ми шукаємо пристані.
Вони грають ще з дві тисячі четвертого року, і це один із наймеланхолійніших та найемоційніших гуртів української сцени. Їхня музика – це суміш глибоких струнних аранжувань, поетичних текстів і повільної атмосферної драми. Вона не для фонового прослуховування, вона про внутрішнє переживання. Найбільше прослуховувань у них на YouTube Music має трек «На відстані» понад сто сімдесят чотири тисячі. Він вийшов у двадцятому році та досі звучить дуже сильно. Особисто мені дуже сподобався їх трек «Діти», який вийшов у минулому році. Він вразив щирістю, щемкою емоцією, яка з перших акордів в'їдається під шкіру.
Глибині душі ми діти.
Зараз гурт готує новий альбом під назвою «Відрада». Реліз запланований на тридцяте травня. Це буде перша велика платівка за багато років. А нещодавно вони випустили пісню під назвою «Не опускати руки». Вона дуже сильна, про стійкість, яка точно відгукнеться кожному в ці часи.
Підросли онуки, знову почати варто і не опускати руки.
Підтримуйте українське, слухайте «Обійми дощу» і підписуйтесь на Ukrainian Rock News.